автоматизації звуків у складах. Називається ця гра «Хробачина мова». Ми під нею робимо ось таку вправу. Ховаються хробачки в яблучках, це яблучка. Тут хробачки. І хробачки будуть у нас визирати то один, то другий. Вмикаємо.
Два маленькі хробачки в яблучку сиділи і на мові хробачині тихо гомоніли.
Ра, рі, ре, ру, ра, ру, ри.
Прилетіла пташечка на гілочку сіла і на мові хробачині теж загомоніла.
Ра, ри, ро, ру, ри, ро, ру.
Та маленькі хробачки пташечку злякались і у яблучку своїм тихо заховались.
Я думаю, що не було чутно, як я <laughs> приспівувала склади, але я думаю, що ви бачили мою артикуляцію. Отже, у нас два маленькі хробачки в яблучку сиділи і на мові хробачині тихо гомоніли. І тут уже дорослий вибирає, який склад співають хробачки, яка буде у них пісня, яка у нас сьогодні хробачина мова. Якщо ми автоматизуємо «р» у відкритому складі, то ми співаємо ра, ро, ру, ри, ри, ре, ру, наприклад. А потім, коли наша пташечка повторює, вона знову співає те ж саме ра, ро, ру, ри, ри, ре, ру. Якщо ж у нас в закритому складі, то відповідно ми співаємо ар, ор, ір. Якщо ми автоматизуємо л, то співаємо ла, ли, ло або ал, ил, ол і так далі з усіма звуками, які тільки вам потрібні. І так ви даєте дитині зразок, коли хробачок співає свою пісню, хробачки точніше. А потім, коли пташечка співає свою пісню, дитина ваш зразок має повторити.